Не забувайте. Котра нині година там? Тут видно лише час стріму. Як же подивитися? 53 хвилини. За 7 хвилин наступний день. І ось тут так само за 3 напівпетлі, для того, щоб вони всі були рівномірно натягнуті, щоб не утворювалася така петля-отвір, знаєте, щоб не задувало туди, не муляло. Так от, підтягли, вирівняли. Далі. Потім уже поза ефіром залишиться мені розбирати вузлики, розв'язувати, вплітати їх у в'язання. От. Але зазвичай я поза ефіром лишаю ту роботу. Якщо так подумати, то і це не дуже цікава така робота. Але корисна, але не те, щоб дуже цікаво. От якщо я ще в прямому ефірі ще й вузлики буду розплітати, то це вже буде занадто. Тож, не цікаве поза ефіром. Так, шукаємо ось сюди, наприклад. Чому би й ні?
І ось так навскоси закріплюємо і закріплюємо. Є. <laughs> Перепрошую. Так. Тепер обрізаємо ниточки і можна завершувати стрім. Бо всю роботу гарненько ми вже зробили з вами. Можна тепер ставити чайничка і поласувати чайком смачним, солодким. Або хто який любить. Все. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую, хто завітав, підтримав. Особливо тим, хто вподобаєчки ставить, не шкодує. Друзі, всім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!